Творці серіалів роками продають глядачам одну й ту ж саму сюжетну лінію під різним соусом та фіналом, але кожен раз виглядає цікаво та неповторно. Та це якщо постаратись сценаристам з режисерами та пробитися крізь купу картин, які виходять щодня. Тому Apple затягнули до себе в серіал зірку кіно та спробували зазіхнути на звання картини року в детективному жанрі. Сьогодні поговоримо про серіал «Чорний птах» та спробуємо розібратись, чи можуть true crime детективи чимось здивувати глядача. Хоча ми, здавалось би, вже все бачили. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Картина починається з того, що нам в досить швидкому темпі пояснюють, з чого складається типове життя успішного збувача наркотиків у США наприкінці 90-х. Гроші, будинки, слава, жінки і так по колу. Але все це в момент обривається, якщо до тебе приходять правоохоронні органи. Саме так сталося з Джиммі, який попався та втратив все в момент. Бо іноді система працює, і працює вона бездоганно. Але не завжди. Часом у цю систему потрапляють дуже вмілі хлопці та дівчата, які, скоюючи злочин, вміють обставити все так, щоб доказів не лишилося, а от вони лишилися на волі. Саме так сталося з Ларі Холлом, якого детективи підозрюють у більше як 10 вбивствах, а от жодних вагомих доказів не мають. Та й взагалі копи не впевнені, чи того вони взяли. В такі моменти системі якраз і потрібні хлопці по типу Джиммі, бо він веселий, активний, дружній та будь-з ким знайде спільну мову. Ось йому і пропонують позбутися тюремного терміну, а натомість принести залізобетонні докази провини підозрюваного у серійних вбивствах, якщо він такі зможе дістати. Фактично, у перших серіях автори розповіли нам історію погоні за Ларі Холлом, яка в реальності тяглась протягом декількох років і досягла кульмінації саме завдяки Джиммі. Він погодився на пропозицію ФБР та його помістили у в'язницю для небезпечних, психічно хворих людей. Ларі ж опинився там через допитливого та надокучливого поліцейського, який побачив дивні закономірності у зникненні дівчат та пересуваннями підозрюваного по США. Іначе правоохоронцю вдалося досягти бажаного, і Холла відправили за грати, але в справу знов втрутилась система, бо їй завжди недостатньо доказів, особливо при наявності гарних юристів у справі. Тому ФБР і вирішує використати Джиммі, щоб довести розслідування до кінця.
Здавалось би, що головною зіркою серіалу стане Терон Еджертон, який здобув славу після ролі в «Рокетмені», де ідеально перевтілився в Елтона Джона. Але усю його зірковість затьмарив Пол Уолтер Хаузер, у якого феєрично вийшло зіграти психічно хворого Ларі Холла. Саме Ларі у цьому серіалі зірка, яка сяє майже в кожній сцені, в якій з'являється. Йому неможливо не повірити. І ця роль в майбутньому відкриє цікаві проекти перед актором, адже такого персонажа точно не вистачало як мінімум Девіду Фінчеру під час роботи над «Мисливцем за розумом». За сюжетом картини, чим більше герой Еджертона знайомиться з Ларі, з якого йому треба витягнути будь-які докази, тим більше він бачить його суть, а не оболонку. Адже з виду Холл – це туповатий автомеханік, який нічого не розуміє про життя, яким живе, та тихенько існує в просторі. Але спілкування Джиммі з цим диваком не йде першому на користь, та вже згодом він почав бачити у собі те, що завжди намагався приховати за красивим костюмом та струнким тілом. Сидячи вечорами за решіткою, він починає копатися в собі і знаходить все більше схожого між ним та Ларі. Автори поставили переді мною моральну дилему, коли я вимушений вболівати за те, щоб наркодилер зміг виконати умову, здати людину, з якою він зблизився, і таким чином опинитися на волі. Але щось така схема виглядає доволі дивно, адже позитивних фіналів знов немає. Вже всередині серіалу глядача закидають у розмовний пінбол двох якісних акторів, за яким неймовірно цікаво спостерігати, де один намагається не розкриватися повністю, аби не нашкодити собі, але вимушений це зробити, щоб отримати результат, заради якого він там і опинився. А другий витягує з себе таємниці, щоб сподобатись єдиному другові та знов не залишитись самому. Але, звичайно, серіал не будується лише на двох акторах. На другому плані картини проступають не менш цікаві постаті та сюжети. Наприклад, поліцейський, який розслідує вбивство дівчаток. Ця лінія сподобається тим, хто скучив за справжнім детективом. Або батько Джиммі, який часто був відсутній у дитинстві сина, а через роки, опинившись біля смерті, вирішив загладити свою провину. Його роль чудово зіграв Рей Ліотта. Деякі діалоги покійного актора з Еджертоном виглядають чи не сильнішими за напружені бесіди головних героїв.
Картина заснована на реальних подіях та книзі одного з учасників цього процесу. "Чорний птах" виглядає як непогана суміш справжнього детектива та мисливця за розумом. У письменника Деніса Ліхейна вийшов дуже якісний серіальний дебют, який цілком вписується у книжки його авторства по типу "Таємничої річки" або "Острова проклятих". Ліхейн, як автор кримінальних романів, чудово створює закручені сюжети, які постійно заплутують глядача чи читача. Деніс грає з нами в хованки, дає помилкову підказку, трохи відчиняє двері, заманює лише для того, щоб зачепити ще сильніше. В якийсь момент його робіт починає здаватися, що ви вже точно зрозуміли розв'язку і виявили реального вбивцю. Але тут Ліхейн влаштовує новий сюжетний поворот, і ви знов в безодні сумнівів. При цьому і його книжки, і телевізійні проекти дуже тягучі і розмірені. Вони не збивають читача чи глядача з ніг, а повільно затягують. Саме так вийшло і в цих шести серіях, які пролітають всього за декілька хвилин.